І так, всім доброго дня. В роботу у нас попадає от така кімнатка. Ми будемо її перекрашувати. Будемо використовувати нашу фарбу Інелатекс Мат. І також у нас, от якщо звернути увагу, отак, у нас сусіди затопили. І от зробилася така пліснява. І цю плісняву, щоб забрати, щоб вона потім не проявлялася, ми будемо використовувати от такі препарати. Будемо використовувати от такий спрей. Будемо проходити стіну цим спреєм. Потім будемо ґрунтувати от такою ще бактеріальною потім від грибка ґрунтовкою. Після тоді повного висихання ми будемо перекрашувати нашу кімнату. Так, обробили ми наші стіни протигрибковим спреєм. Пройшло у нас 24 години, повне висихання. Тоді ми проходимо наші стіни також валиком ґрунтовкою. Оті місця, де в нас були плями. Стараємося не наробити потьоків. Полусухим валіком загрунтовуємо нашу стіну. Воно все висихає, це проходить 24 години. Після 24 годин ми все заскочували і легенько 350 зматуємо на низьких оборотах, зматуємо оту верхню поверхню, таку ту апельсинову корочку, фарбу, та ту стару фарбу, щоб краще лягала нам ця фарба. Після висихання стін, після шліфування ми беремо мікрофібру нашу і обезпилюємо наші стіни. І тоді беремо нашу фарбу і красимо. Набираємо так, на такий маленький валічок, де такі короткі місця є. От, красимо. Красимо наші стіни. Так, красимо ми раз, а потім будемо красити другий шар. В середньому десь через 4 години, 5 будемо наносити другий шар. Покрасили ми наші стіни. Тут у нас невеличкий ще коридорчик такий. І також у нас отака кухня. Тоже. І було прийнято рішення, що ми будемо не залишати пофарбовані стіни, а будемо наносити вільвет. Будемо ми його наносити за допомогою шпателя хрест-нахрест, отакими хрестоподібними рухами.
І так, такими рухами забиваємо нашу площу. От коли матеріал починає чуть-чуть підв'язувати, полегенько ми починаємо формувати наш малюночок. І так от працюємо. Це наносимо перший слой, потім дивимося, як будемо наносити другий. Отак. Так як граємося з матеріалом. Забираємо ці всі напливчики і отак видно, щоб матеріал у нас лягав. І так продовжуємо. Ось такий результат у нас получився.